День вшанування мови вже на часі, день мови нашої, що Нестор зародив. Плекаймо слово в діамантовій окрасі, величне й ніжне, справжнє диво з див.
Рідна мова – колиска українства. Ти вертаєш в отчий край з доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо для нас ти життєвий оберіг.
Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді наша мова, ми, ми тобою, всяко горда вірних доньок і синів.
Армія найкраща в світі, наймогутніша, потужна і сильна, інтелектуальна, молода, смілива, виборює мир нам.
Байрактар – це на озброєнні така важлива річ. Нас цей пристрій захищає. Боже, збережи всіх українців, нас ніхто ніколи не здолає.
Воля, віками ми виборюємо свободу, прагнемо вільними бути. Ми на своїй живем землі, ми вільні непоборні люди.
Г. Герої, таких як у нас, мужніх героїв немає в жодного народу, вони боролися і борються заради України, а не нагороди.
На рідному, на рідному ганку чекає матуся із боя е, сина солдатом, де цвітуть е, мальви, чорні бривці е, коло рідної хати.
Де доля наша доля – це жити в європейській розвиненій Україні, де жовті пшеничні безкраї поля, а простори небес сині-сині.
З, зага, жити попри все, жити, хоч нас і знищити хочуть, таку жагу життя нам дають заповіти Тараса пророчі.
Радість
Звільнення.
звільнення, звільнення від окупації цієї сотні міст і сіл. Нас ворог
Не зламав.
не зламав нас, українців, українців не скосив.
Ірій, у той ірій із журавлями відлетіли душі загиблих героїв. Вічна пам'ять і слава полеглим за волю, за нас із тобою.
І історія. Ми цю страшну історію війни передамо наступним поколінням, а все рашистське, нице, підле вирвемо з життя з корінням.
Нам не потрібно їхнє. Українцям чужого не треба. Нам би своє зберегти мову, землю і мирне небо.
Ка, квітка, це наші захисниці, ніжний цвіт, що в З С У в саду буяє, що пахне, що милує око, що в серцях горить і не згасає.
Любов лише у нас, у вільній Україні, так люблять землю свою рідну, люблять сім'ю, роботу, лише ненавидять війну цю грізну.
Ми своїх матусь чекають діти України із війни. Ми так бажаємо, щоб усі, усі дочекалися вони.
Р надія. Ми живемо надією на Господа і Збройні сили. Помилуй Боже, щоб усі захисники вціліли.
У воїна опора – це батьки, сім'я, друзі, кохана, діти і дружина. Опора, захист для Європи і світу нині, щит живий – це наша Україна.
Ми неодмінно переможемо, інакше й не може бути. Ми люди слова, гордий народ, непереможні люди.
Р. Родина. Разом нас багато, нашу велику родину не подолати. Ти і я. Ми українська, дружна, непереможна сім'я.
Лист татові на фронт пише малий синочок. Сльози рікою, перемагай швидше, я так скучив, таточку, за тобою.
Щоб не ховалися від градів птахи, тебе я, Україно, нікому не віддам. Нас, земле, захисти, стань чисте небо зоряне, для сну малечі укриттям. Хвала рукам, що у цей час воєнний вирощують хліби, щоби були сили для звитяги, для подвигів, для боротьби.
Це цінність. Ми стали цінувати звичні речі, вечірню пісню мами, добре слово, ранкову теплу каву і спокійний вечір на природі. Це казково.
Честь не згубити порядності і честі бути справжнім патріотом в житті. Це головне, що залежить від мене. Це дорожче за, за коштовності всі.
А ми сумуємо за школою, за друзями, за учителями. Коли нас сирени розділяють, скільки шкіл роз- розбитих. Вони хотіли вбити наше дитинство, нас не зламати.
Це щастя жити в мирі, радості, у спокою, любові. Яке це щастя, коли всі рідні поряд, всі живі й здорові.
Ю, юність це найкраща пора до перемог, для нових думок. Це юнь крила України, перемоги.
Я яскраво. Ми переможемо і почнемо яскравий період свого життя. Відбудуємо країну під яскравим сонцем. Ми обов'язково будемо щасливі у родині.
Тож вам, рідна українська мова, за тебе кращої для нас немає. Ти тренд народу, нації, основ, ти житимеш, ми впевнені, ми знаємо.
Ми неповторні, всі ми дуже і різні, але єдині словом український рід. Живи, країно, душі, й мови й пісні. Живи й дивуй собою увесь світ.